І яблуня Білий налив. Невеличка яблуня, а плодів, в принципі, багато. У мене таких яблунь три штучки. Вони молоді, в один рік прищеплювались. Вон там далі одна, і там, тобто друга, і там далі третя. Звичайно, бажано залишати такий урожай на такій яблуні. Краще було б дати їй рости. Але на своєму досвіді я зрозумів, як яблуня зав'яжеться, так вона і буде рости сама по собі. Вона сама скоректує свій урожай. Буває, яблуки чи маленькі, чи осипляться.